Кость, от зараз дуже багато експертів е, говорять про можливість застосування ядерної зброї з боку Росії.
М, Ну, на те й вони експерти, що багато говорити. Хоча з таким сусідом, як у нас, ризик, звісно, високий.
Ти знаєш, от я взагалі не розумію, як у наш час комп'ютерних технологій та планів колонізувати Марс комусь спадає на думку зруйнувати цілі міста та знищити населення.
М. Так, небезпека будь-якої зброї зумовлена її існуванням. Ось така дилема виходить.
Україна добровільно відмовилася від смертельного арсеналу ще в дев'яносто шостому році. Проте це зробило нас беззахисними перед кровожерливим сусідом. Про українську ядерну зброю розповімо зараз.
Україна в перші роки незалежності мала третій ядерний арсенал у світі, але відмовилася від нього. Чи можна було зберегти це озброєння, аби потім убезпечитись від російського вторгнення? Відповідаємо п'ятьма фактами про Україну та ядерну зброю. Україна ніколи не розробляла ядерну зброю самостійно. У радянській ядерній програмі тисяча дев'ятсот сорокових років дійсно брали участь вчені українського походження, зокрема фізик Володимир Мостовий та хімік Павло Похіл. Однак процесом створення атомної бомби повністю керувала Москва, і відбувався він на території Росії. Українські конструктори розробили міжконтинентальні балістичні ракети для доставки стратегічних ядерних боєголовок. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в Україні було розміщено сто сімдесят шість таких комплексів. Втім, Україна була лише майданчиком для ядерного арсеналу та не контролювала його. Так звана ядерна валізка після розпаду Радянського Союзу залишалася в Москві. Теоретично, перший президент Росії Борис Єльцин міг запустити міжконтинентальні ракети з території незалежної України. Дозволити собі обслуговування третього у світі ядерного арсеналу нова незалежна країна просто не могла. Крім ста сімдесяти шести балістичних ракет, в Україні розміщувалося понад тридцять стратегічних ядерних бомбардувальників. У сховищах лежало три тисячі тактичних зарядів і близько двох тисяч стратегічних. Зараз ядерний арсенал Китаю в сім разів менший, і при цьому Пекін витрачає на його утримання близько дванадцяти мільярдів доларів щорічно. Україна у тисяча дев'ятсот дев'яності роки переживала економічну кризу і не мала таких грошей. Крім того, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у більшої частини радянського ядерного арсеналу на українській території минув би термін служби, а це призвело б до астрономічних витрат на його оновлення. Проте справа була не лише в грошах.
Відмова від ядерної зброї забезпечила незалежній Україні міжнародне визнання, стверджує український дипломат Володимир Василенко.
Питання стояло так: або відмовляємось від ядерної зброї, або залишаємось прив'язаними політично, економічно і у воєнному сенсі до Росії, та залишаємось сам на сам з Росією при негативному ставленні США, тобто опиняємось в ситуації міжнародної ізоляції.
В обмін на відмову від ядерної зброї США, Великобританія та Росія пообіцяли поважати територіальну цілісність України, не розв'язувати проти неї війну та захистити у разі зовнішньої агресії. Так сказано у Будапештському меморандумі, укладеному між лідерами чотирьох країн п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Але чому ж США та Великобританія не оголосили війну Росії одразу ж після того, як Москва анексувала Крим дві тисячі чотирнадцятого? На це запитання відповів один із підписантів меморандуму, американський дипломат Стівен Пайфер.
В англійському тексті меморандуму є фраза «запевнення в підтримці», але не слово «гарантії». Це слабше формулювання. По-друге, у меморандумі не був прописаний жоден механізм дій, крім звернення до Ради безпеки О О Н, якщо проти України застосують ядерну зброю.
Останню ядерну зброю вивезли з території нашої країни до червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У якості компенсації Україна отримала постачання ядерного палива для атомних електростанцій майже на мільярд доларів та часткове списання боргів за російський газ. Будапештський меморандум так і залишився на папері.